Уяви, нещодавно впав Рим, тож на місці величезної імперії тепер з'явилися десятки невеликих королівств. Сильних країн більше немає, у Європі панують лише невеликі держави, а керують ними варварські вожді. І саме тоді з'являються неймовірні легенди епохи раннього середньовіччя. Наприклад, як король Артур та лицарі круглого столу боролися проти злої чарівниці Моргани. Тож запрошуємо і тебе у таємничу і цікаву подорож Європою на початку V століття. Формування сучасних європейських держав мало довгу передісторію, а почалось усе з великого переселення народів, що відбувалось у IV-VII століттях. До речі, детальніше про це ти можеш дізнатися в іншому відео у нас на каналі. Войовничі переселенці – це варвари, так їх називали римляни, які переміщалися на постійне проживання на територію Римської імперії. Така кількість нового населення підривала військові та економічні сили Римської імперії. А після 395 року, тоді імперія розділилася на дві частини, Західна Римська імперія починає занепадати. Упродовж наступних десятиліть на вічне місто часто набігають варвари. Тож від колись могутньої імперії все частіше відокремлюються провінції. Останнього імператора Ромула Августа скидає варварський полководець Одоакр. Той оголосив, що Західна Римська імперія перестала існувати 476 року, а тоді відправив символи влади в східну частину імперії. Як ти думаєш, які ще були причини падіння Західної Римської імперії? Свої варіанти залишай у коментарях. Зазначимо, що після падіння Західного Риму розпочався новий історичний період – раннє середньовіччя, яке тривало із VI до IX століття. І зараз про це ми розкажемо більше. Ще в період існування Західної Римської імперії імператори дозволяли варварським племенам розселятися територією імперії. На нових місцях вожді племен проголошували себе королями, верховними правителями. Тож ці території називали королівствами. Відзначимо, що нові племена і народи витісняли тодішніх жителів Європи – кельтів. На їхнє місце приходили германські племена, що і стали прабатьками сучасних європейських народів. Проте це не єдина народність, яка прийшла у Європу під час великого переселення народів. З'являється тоді і слов'янська, що заселяє велику частину Європи. Водночас держави після падіння Риму були слабкими та не мали достатньо ресурсів, щоб претендувати на роль повноцінного державного утворення. У варварських королівствах жили та взаємодіяли і римські громадяни, і варварські народи.
Варварські королівства – це держави, населення яких здебільшого складалося з народів, що мали назву варвари. Вони з'явилися на території Західної Римської імперії наприкінці V століття. Варварські королівства здебільшого існували недовго, а державні перевороти, зміна влади та кордонів були звичними речами для їхнього населення. Ба більше, жителі цих королівств були малоосвіченими, а латина, як мова Риму, продовжувала домінувати в писемності. Але якщо говорити про самі королівства, то варто відзначити, що найпершим з'явилося Бургундське. Воно розташовувалося частково на території сучасної Франції та Швейцарії. Проіснувало воно як держава до 534 року. Завоювало його значно могутніше Франкське королівство. А от Остготське займало більшу частину сучасної Італії та проіснувало до 555 року. Його підкорила Східна Римська імперія – Візантія. Відомим було і Вестготське королівство. Воно розташовувалося на території сучасної Іспанії та Португалії. Воно було розвиненим і проіснувало аж до 718 року, тоді його завоювали араби. Останнім із королівств з'явилося Лангобардське. Його заснували 568 року. До речі, це королівство змогло підкорити майже весь Апеннінський півострів. Але завоював його франкський король Карл Великий 774 року. Були й інші варварські королівства, проте їхній вплив та історію ще вивчили недостатньо. Але найвідомішим варварським королівством було Франкське. І про нього ми розповімо вже в наступному відео. Попри свою коротку історію, варварські королівства залишили людству в спадок багато легенд та мітів, велика кількість яких має історичне підґрунтя. Однією з найзахопливіших є історія, яку описує поема «Пісня про нібелунгів». Тут є все – і зрада, і подвиги, і кохання. У поемі описують життя принца Зігфріда, що жив при бургундському дворі. Він зміг перемогти дракона та здобути скарби нібелунгів. Зігфрід ще й боровся за руку і серце ісландської принцеси Брунгільди. Вона вийшла б заміж лише за того, хто переміг би її у двобої. Зігфрід зробив це, але обманом поступився королю Гунтеру. А сам Зігфрід одружується із сестрою короля Кримхільді. Але Брунгільда дізнається, хто ж насправді її переміг, і тому планує помсту. Усе закінчується, коли друг короля Гунтера вбиває Зігфріда, а скарби ж нібелунгів після цього опинилися на дні Рейну. Ця поема проходила крізь час та увічнила в пам'яті історію Бургундського королівства. У V столітті у Британії сформувалося кілька дрібних королівств, що постійно ворогували між собою. Проблемою був наступ нових завойовників – саксів, на територію кельтів, яких у Британії називали бритами. Сакси створили могутню державу Весекс та кілька менших королівств.
Саме боротьбу з англосаксами вів славетний король Артур. Про нього пізніше створили багато легенд. Найвідомішою є оповідь про те, як він зі своїми лицарями шукав вічне життя, що мало вигляд чаші – святий Грааль. Інша легенда розповідає, що меч Ескалібур Артуру подарувала озерна фея, а біля свого королівського двору Камелоту він зібрав найблагородніших лицарів і, щоб ніхто із них не виділявся, посадив усіх за круглий стіл. Загалом історію короля Артура вперше повноцінно описав Томас Мелорі у 15 столітті в праці «Смерть Артура». Ніхто точно не знає, чи справді існував цей король, можливо, це зібраний образ благородного воїна, що захищає свій народ. Та він залишається одним із найпопулярніших персонажів легенд та історичного епосу. А як думаєш ти, чи дійсно існував король Артур? Відповіді залишай у коментарях. Запам'ятай, варварські королівства – це держави, населення яких здебільшого складалося з народів, що мали назву варвари. Вони з'явилися на території Західної Римської імперії наприкінці V століття. Найвідоміші королівства – Бургундське, Лангобардське, Вестготське та Остготське. Більшість із них підкорило Франкське королівство в 7-8 століттях. Історія варварських королівств маловідома, оскільки вони не були міцними державними утвореннями. Варварські королівства подарували нам багато історичних легенд, найвідоміші з яких описані в поемі «Пісня про Нібелунгів» та у праці «Смерть Артура» Томаса Мелорі. Став уподобайку та підписуйся на наш канал.